Якщо були на Закарпатті, там з другом, е, ми типу, добровільно давали добровільне згодження на участь в бойових діях, типу, з нашим ПКШером, з типом Ц. Ми написали, там, я і ще четверо чоловік, ми написали рапорта на добровільне згодження. А потім я вже підписав контракт і попав в ПКШР. Слідуючий день ми вже вибули на полігон. Приїхали на полігон, розклалися, потім приїхав е, дозор і почалася тактика, медицина. Медицина. Медицина, її весь час треба знати. Ну, це в будь-якій ситуації може бути і з ким хочеш, і що хочеш.
Ще й без колеса, без
Побите колесо, короче.
Була ситуація, що триста виносили. Ми прийшли, там в нього було два турнікета на руці вже. Пацани сказали, що його оглянули, все нормально, типу, виводимо. Там в нього в стегно було ранення і в руку. Е, поки довели його до зони вигрузки, типу, я дивлюся, що в нього щось це, типу, курточка мокра, ну, в крові. Я розщіпню і дивлюся, в нього там вище груді легка була пробита. Поставив йому цю латку. А все, я поставив, приїхав евак їхній, ми передали його. Прибувши на Донецьку область, напрямок Новомихайловка, е, заступаючи на позиції, запам'яталося все. І обстріли, і двісті, і триста, і F P V-дрони, які дуже хорошо запам'ятаються. Є ще музикальні дрони, бо він несе там кілограм, може, п'ять-шість тротілу нести. Ворог використовує F P V-дрони дуже часто, це на день може бути, оце, що передають F P V, це може бути зверх двадцяти разів. Може таке бути, що днем не буде, вночі буде. Так само безпосередньо можуть вони випускати каби і зразу за кабами F P V-дрони. Я не жалкую, що я підписав контракт, я усвідомлено йшов на це. Про це немає смислу жалкувати. Як мені казали, рано чи пізно все одно ми всі тут будемо.